Спорт одяг перший плюс другий сорт десять кілограмів, ціною дев'ятсот гривень. Давайте подивимося, що у нас знаходиться. Перший буде ось такий укорочений топ, ікс ес розмір, іде тут такий виріз на пальчик, у нас тут такі пальчики. Наступна есочка штанішки. Ось такенькі, з катманчиками по боках, і тут вони на манжетиках. Наступне, це буде у нас кофтиночка. Ось так, М розмір. Ось така зелененька. Далі ось такі біжеві штанішки, ось будуть бриджики. Далі, далі буде ось така зіпочка, чоловіча, синій, великий гарний розмір. Наступна ось така бодічок такий, зіпочка, ось такенька. Так, ось така кофтиночка у нас буде йти. Також ось така в полосочку. Ось такі штанішки. І тут прямого крою. Так, ще одні штанішки йдуть на манжетиках. Далі у нас буде йти ось такі і такі кофтиночка. Замочок на шийці буде тільки. Далі ось така кофтиночка Nike. Так, ось така легесенька прям кофтиночка йде з гарним вирізом, ось таким плечиками. Так, ось такий лонг, просто біленький з надписами. Наступне, це у нас буде ось така оранжева кофтиночка. Угу. Ось такі штанішки. Ідуть вони на манжетах. Далі ось така фіолетова з Мікі Маусами. А для того, щоб замовити такий класний лотик спортивного одягу, де входить світшоти, худі, штанішки, лонги, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.